Вітаю! Це відео пояснення до попередньої комерційної пропозиції, яку ви отримали від proremont точка A I. Послухайте, будь ласка, щоб мати краще розуміння про цей документ. Найголовніше, що вам необхідно знати, ця пропозиція включає в себе весь необхідний перелік робіт і матеріалів та збалансована по параметрам ціна-якість. Роботи будуть виконані якісно згідно діючих будівельних норм, а матеріали тільки від перевірених добросовісних виробників. Після завершення всіх робіт вам залишиться тільки завести меблі та техніку. Отже, попередня комерційна пропозиція складається з чотирьох основних блоків. Перший – це Design Box або розробка проектної документації. Це надзвичайно важлива складова, яка слугує чітким технічним завданням на виконання робіт. Разом з усіма будівельними кресленнями ви отримуєте комплект візуалізації, щоб завчасно спрогнозувати, як виглядатиме ваш майбутній інтер'єр. Другий блок – це White Box. Сюди входять всі підготовчі роботи. Вирівнювання всіх плоскостей, створення правильних геометрій прийомів, прокладання інженерних мереж та інше. Результат роботи – це рівні, готові під оздоблення стіни, стеля та підлоги. Кабелі й труби прокладені, підготовлені точки для підключення чистових приладів. Демонтаж і монтаж рахуються окремо тільки у разі погодження з вами перепланування приміщення. Третій блок – Finish Box. В рамках цього етапу робіт будуть нанесені всі фінішні покриття на всі поверхні – плитка, шпалери, фарба, штукатурка та інші. Результат – майже готовий ремонт, залишиться тільки підключити світильники, вимикачі, розетки, сантехніку та інші необхідні прилади. Четвертий і завершальний етап – Complete Box. Ми монтуємо необхідні чистові електроприлади, кондиціонери та сантехніку. Зверніть увагу, що пропозиція також враховує виробництво та монтаж типової кухні. Після завершення цього етапу – клінінг і все. Наша робота завершена. Якщо у вас залишились питання або щось потребує уточнень, зверніться до вашого проектного менеджера, контакти в шапці комерційної пропозиції.